Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, наголосив, що окупаційна армія Росії зосереджена на скоєнні звірств в Україні. Чому так відбувається? На думку очільника Білого дому, так Росія вчиняє через те, що саме і програє вона на полі бою, і тому вдається до таких от звірських дій. Ну, що, власне, не вперше. Що каже глава Вашингтону? Давайте почуємо.
Це не просто війна. Росія робить звірства, вони на цьому зосереджуються. Італія та США рішуче підтримують Україну, і я дякую вам за дуже сильну підтримку в захисті від звірств Росії. І це саме те, чим вони є. Я дякую італійському народу, я хочу подякувати їм за підтримку України. Це має велике значення.
Ну, от бачимо, Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, в свою чергу, після цієї зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом наголосила, що з початком російської агресії проти України більшість держав разом вирішили захищати міжнародне право, і цей захист і шлях до цього захисту будуть неухильними. Вона наголосила, що український супротив не наближає, а навпаки віддаляє загрозу Третій світовій війні, тому що боремося ми за демократичні цінності та звільнення від російського загарбника всього цивілізованого світу. А Путін тим часом продовжує свою шарманку стару і не нову перезаряджати і якраз звинувачує ось цей демократичний, а на його думку, ворожий Захід в тому, що якби вони не давали Україні зброю, то війни би не було. Звісно, забуває він, що це він її розв'язав щоразу, тому що він постійно педалює на тому, що то Україна відмовляється від переговорів, а він такий просто добрий, спокійний, так він хоче миру. А от ворожий Київ, київський режим, оцей злочинний, ну ми з вами, як я завжди кажу, і представники, яких ми обрали, і ворожий Захід, вони не хочуть говорити. Чергові ці мироточіння, як охрестив їх Олег Лісний, політолог, який є частим гостем нашого ефіру, Путіна декламував перед африканською делегацією, ну, точніше, такими частиною представників, тому що, нагадаю, що цього року з п'ятдесяти чотирьох країн Африки до Путіна ледь там на силу приїхали сімнадцять очільників держав, занизили всі рівень своїх представництв, ніхто не хоче бачити, бачитися з агресором. Ну от а Путін знову клянчив перед ними про переговори і в усьому винуватив Україну. Давайте ж ми почуємо його цю мляву і нещасну аргументацію.
Большое спасибо, уважаемый господин Махамат. Мы уже говорили об этом. Еще сможем обсудить ситуацию, связанную с конфликтом на Украине. Но и мы, конечно, согласны с вами в том, что все противоречия должны решаться в ходе переговоров. Но проблема-то заключается в том, что с нами отказываются вести переговоры.
Суть конфликта, в основе конфликта лежит создание угроз безопасности России со стороны США и НАТО, а они, еще раз повторю, отказываются от переговоров по вопросам обеспечения равной безопасности для всех, включая Россию. Да и сама Украина, а точнее украинский сегодняшний режим, отказывается от переговоров. Официально об этом заявили, и президент Украины принял соответствующий декрет по этому вопросу, запрещающий вести переговоры. Мы неоднократно говорили, я официально заявлял, что мы готовы к этим переговорам. Но мы же не можем навязывать эти переговоры. Поэтому э, нужно, мне кажется, вести диалог и собраться с той стороной, хотя мы благодарны нашим африканским друзьям за внимание к этой проблеме. Что касается сотрудничества между Россией и Африкой в целом, то, конечно,
Ну, вони там йому там не сильно друзі, враховуючи, що вони йому там у відповідь взагалі говорили, але це стосовно зернової угоди, про що ми обов'язково поговоримо з вами дещо пізніше. Підготувала я для вас ці заяви. Також Путін в оцих своїх рамках свого мироточіння заявив, що насправді російські військові з-під Києва відійшли, тому що їх попросили це зробити. Коли він нагадав, що Захід розпочав війну, то так виявляється, що Захід просить її закінчувати. Він наголосив, що фактично російська влада і тоді була готова до миру, от і зараз. І як приклад навів відступ російських військ з-під Києва навесні минулого року. Путін каже, фактично було погоджено проєкт цього договору, але після відведення наших військ з-під Києва нас просили це зробити, щоб створити умови для укладання остаточного договору. Київська влада відмовилася від усіх колишніх домовленостей. Ну, я нагадаю, що він далеко вже не вперше це говорить. Так само Путін говорив про ось цю якусь уявну угоду буквально місяць, трохи більше місяця тому. Звісно, Путін далі зустрічається з представниками глав країн Африки, які там до нього ще приїхали, сказав, що Росія уважно також аналізує мирну ініціативу Африку, що Росія діє у повній відповідності зі статутом ООН. Ну, звісно, дуже дивно це виглядає, особливо на фоні регулярних обстрілів мирного населення і не лише за яким там статутом діє ООН. І також нагадує, що Захід забув, мовляв, як сам діє в Іраку, Лівії, Судані, Сирії. Незрозуміло, навіщо Захід втягує Україну в НАТО, говорить Путін, тому що саме це неприйнятне є для нього.